Цього теплого осіннього вечора Львів надихає жителів та гостей міста класичною музикою у виконанні камерного оркестру «Колегіум Музикум». Концерт відбувається в одному з найдивовижніших місць Львова – гарнізонному храмі святих Петра і Павла. Franko TV вирішила також приєднатися до цього культурного заходу.
Гендель, Мендельсон, Гріг, Регер – далеко не повний список композиторів, твори яких із винятковою майстерністю виконує камерний оркестр.
Нас дуже сильно надихнув цей вечір, реально. Дуже приємно було прийти сюди, послухати музику. Ми наперед знали про цей концерт, знали цих композиторів, насправді вчимось в консерваторії, тому ми слухали вже їхні твори. Дуже з приємними враженнями, з полегшенням так під вечір на душі реально.
Серед поціновувачів класики не лише молодь, а й старше покоління, яке надихається музикою.
Під склепінням цього храму ця музика звучала надзвичайно натхненна, викликала високі почуття, душа піднімалась до небес.
Однак не лише глядачі були зачаровані красою виконання, музиканти теж отримали духовну насолоду від спільного музикування в храмі.
Атмосфера храму завжди впливає дуже натхненно, і вона спонукає якось грати трошки, можливо, більш інтимно, більш якось духовніше трошки.
Оркестр створений за ініціативи диригента Львівської обласної філармонії Івана Остаповича. Музикант впевнений, що цей храм підходить для виконання саме камерної музики.
Зацікавили в цьому, і люди погодилися. А відбирали ми, головне, щоб люди це хотіли робити, ну і, звичайно, відносно професійний рівень людей.
А чому ви обрали саме цей храм для концерту?
Ну, з цим храмом у нас такі хороші контакти, хороші зв'язки. Цей храм нас завжди підтримує, ми вже третій рік в ньому.
Проект «Колегіум Музикум» було створено 2 роки тому. За словами музикантів, метою спільноти є донесення кращих зразків високого мистецтва.
Наразі це є наймасштабніша подія за участю музикантів. Люди, приходячи на наші концерти, можуть саме починати слухати класичну музику, що є дуже доброю суспільною подією. А також можуть аналізувати виконання музики добрими, хорошими музикантами, професійними музикантами.
«Колегіум Музикум» планує надалі наповнювати простір доброю музикою. Наступний концерт відбудеться 2 листопада за участі Київського струнного квартету. Єва Висоцька, Діана Горбань, Franko TV.